Всім привіт! Мене звати Олексій, це моя машина bmw i чотири. Це зарядна станція від компанії YASNO, виробництва компанії ECOFACTOR в місті Києві потужністю сто шістдесят кіловат. Адже головна тема цього відео – це зарядні станції потужністю від вісімдесяти кіловат і вище, і те, як вони розвиваються в Україні за останній місяць, за лютий двадцять четвертого року. Але перш ніж я почну свій традиційний щомісячний дайджест про зарядну інфраструктуру України, я хочу зробити одне дуже-дуже важливе оголошення для всіх глядачів мого каналу, а особливо для підписників. Починаючи з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року на каналі запускається така штука, як спонсорство. Це спеціальний механізм на YouTube, за допомогою якого ви можете підтримати мій канал і його розвиток. Я пропоную чотири рівні спонсорства. В першому базовому рівні у вас з'являється значок, що ви спонсор, і ви можете мати окрему секцію для коментарів для спонсорів. Також на ваші коментарі я буду відповідати в першу чергу. Такий рівень коштує всього п'ятдесят гривень на місяць. По суті, п'ятдесят гривень – це один раз не попити каву. Я вас прошу це зробити для того, щоб підтримати мій канал, щоб він міг розвиватися. Адже мені треба закуповувати певну апаратуру, мені треба витрачати гроші на заряджання автомобіля для різних тестів і так далі. А цього року планується багато цікавих тестів і хотілося б мати на це якийсь вже бюджет, щоб не видавати все зі своїх грошей. Наступний рівень вже додає вам суттєві переваги. Цей рівень хочу дізнатися першим. В рамках цього рівня ви платите вже більшу абонплату, це двісті гривень на місяць, але ви отримуєте багато чого цікавого. Основна цінність цієї підписки полягає в тому, що ви будете бачити деякі відео раніше. Зокрема, для таких підписників вже доступно на каналі цілих два відео. Одне – це огляд, як для себе, автомобіля Volkswagen ай ді шість. Реально класний огляд, триває більше ніж одну годину, там, де власник реально круто про все розказав. Власник володіє машиною вже більше року, проїхав на ній суттєву кількість кілометрів. Після цього купив собі ще один електромобіль і залишив ай ді шість в сім'ї. Мені дуже подобається цей випуск і ця машина, тому я хотів би, щоб більшість з вас якомога швидше це подивилися. Для всіх бажаючих цей випуск також буде доступний за кілька тижнів. Ще одне відео, яке ви можете подивитися у мене на каналі, вже оплативши спонсорство з двісті гривень, це відео, як зарядити ваш електромобіль, якщо ви живете в квартирі. І я зараз не говорю лише про можливість зарядки на таких от публічних зарядних станціях. Майже все відео присвячено різним варіантам, як вивести саме розетку з вашої квартири. Чи це може бути десь під землею, чи по повітрю, чи ще якимись способами. Все це описано в цьому відео з реальними прикладами реальних людей і демонстрацією їх конкретного випадку, як вони вивели собі електрику з квартири, як вони вирішили проблему заряджання електромобіля, живучи в квартирі. Звісно, я описав там і два підходи, які я використовував, а також один з варіантів, який використовує мій сусід. Відео дуже цікаве, збирав на нього матеріал майже три місяці, тому дуже хочу, щоб ви його подивилися якомога скоріше. Класне відео вже доступне для всіх, хто оплатить спонсорство другого рівня.
З кожним новим рівнем спонсорства, а їх чотири, зараз про ще про два швиденько розкажу, щоб не затримуватись і прийти нарешті до дайджесту. На кожному новому рівні у вас додаються всі плюшки з попереднього рівня. І швиденько про плюшки. Третій рівень – це рівень ексклюзивних матеріалів. За різницю всього в сто гривень, а саме при абонплаті триста гривень на місяць, ви будете отримувати доступ до деяких ексклюзивних відео, які тривалий час, а тривалий це точно більше місяця, не буде доступні іншим. Також в рамках цього формату у вас будуть більш розширені версії відео. Зокрема, сьогоднішній дайджест уже можна буде подивитися в більш розширеному варіанті, там, де я не просто показую локацію, а ще також ходжу навколо, показую, що знаходиться біля локації, якісь більш цікаві, більш детальні місця. Четвертий рівень – це рівень, якщо ви хочете підтримати канал прям дуже сильно, у вас просто є велике бажання мені віддячити, то в рамках цього рівня, який коштує сімсот п'ятдесят гривень, я також додаю вам ще дві круті плюшки. Перше, я згадаю вас в відео, тобто я згадаю, що ви є моїм спонсором мого каналу. А друге, це те, що ви можете отримати безкоштовно мої послуги з консультації по електромобілю. Зазвичай такі послуги коштують тисячу гривень, тому ви навіть зекономите. Така консультація може бути на дві теми. Перше, це на якісь побутові питання з електромобілем, як вибрати зарядку, як вибрати собі модель електромобіля, як собі обладнати зарядку, як заряджати електромобіль і так далі. Якісь питання, які вам краще проговорити, наприклад, ніж подивитися відео. І другий формат консультації – це прокладання маршруту, наприклад, по Європі або по Україні, якщо кудись далеко. Наприклад, ви живете вдома і користуєтеся електромобілем тільки як міським транспортом, і ви вирішили поїхати кудись, наприклад, у Францію, у вас розривається голова від того всіх цих зарядок, які по Україні, там купа цих додатків, білінгів по Польщі, по Німеччині, по Франції, у вас немає часу в то все пірнати, або ви не хочете в то все пірнати самостійно, то ви можете замовити таку консультацію. Я для вас складаю детальний маршрут і з вами проговорюю повністю, як запускати конкретні станції, як вони виглядають і так далі. Така консультація доступна для всіх бажаючих вартістю тисячу гривень. Триває вона одну годину в форматі онлайн. Для тих, хто оплатив спонсорство максимального рівня, вона буде один раз безкоштовною. А спонсорство коштує сімсот п'ятдесят гривень на місяць, тому ви також зекономите. Важлива інформація, що якщо ви не оформите жодне спонсорство, якість контенту для вас залишиться на тому самому рівні, як і до сьогоднішнього числа. Тобто, не оформивши спонсорство, ви нічого не погіршите для себе, але оформивши, ви отримаєте деякі класні плюшки, які я вже озвучив. Тож це було важливе оголошення, а тепер переходимо до дайджесту. На початку цього місяця у нас було двісті зарядних станцій для електромобілів потужністю від вісімдесяти кіловат і вище. На ранок першого березня у нас вже є двісті п'ятнадцять таких станцій. Тобто приріст склав п'ятнадцять станцій за місяць. Цікаво також те, що EcoFactor та ТОКА поставили по чотири станції і багато різних інших білінгів поставили цього місяця по одній зарядній станції. Ідемо розбиратися, хто що і де поставив. Почнемо традиційно з компанії ТОКА.
Яка цього місяця нас порадувала чотирма новими зарядними станціями. Приїхав зараз на одну з них. Станція знаходиться в місті Києві на вулиці Верхній Вал. Одразу як з'їжджаєте сюди на Поділ з Рибальського моста, трошечки проїхавши вали, повертаєте праворуч, тут дуже близенько з'їзд з дороги. Є отака зарядна станція, тут є конектори G B T, C C S два, CHAdeMO та тип два. І зараз подивимося, скільки вона видає. Заявлена вона триста ампер. Машина зараз у мене більш-менш прогріта. Не думаю, що в ідеальному стані, але в непоганому. Авторизуємо станцію карточкою ТОКА. Як завжди, одна карточка на всіх операторів, дуже зручно. Станція знаходиться трошки на такому підйомі, на такому п'єдесталі. Тут такий цікавий коврик поставили, щоб ви нічого не пачкали. Бачимо, станція може видати триста ампер. Машина зараз приймає двісті вісімдесят шість ампер. Потужність тут щось неправильно прорахувало. Бачимо, що, скоріш за все, у нас маємо всі сто двадцять кіловат. Йдемо дивитися машину. Так, в машині бачимо, що вся потужність є, всі сто двадцять кіловат. Все круто, все працює як заявлено. Локація, в принципі, непогана тим, що вона знаходиться дуже близько до Подолу, до верхнього, нижнього валу, до різних кафе, ресторанів і так далі. Для тих, хто оплатить спонсорство третього рівня, також буде доступний варіант цього відео в розширеному форматі, де я піду подивлюся, що знаходиться на цій локації, що є цікавого поруч, де ви можете провести час, поки заряджаєте ваше авто. Друга станція, яку компанія встановила цього місяця, це отака станція ТОКА виробництва EVA Charge. З таким самим набором конекторів, з такою самою потужністю, тупо така сама станція, також сто двадцять кіловат. Ці дві станції знаходяться на відстані менше одного кілометра одна від одної. То це вулиця Верхній Вал, вулиця Спаська, ну це дуже близько одне від одного, це по суті і то, і то Поділ. І це не просто так, тому що тут один власник двох станцій, і велика йому подяка за те, що встановив цілих дві потужні зарядні станції. Всі би так ставили, і було б все дуже круто і класно. Також ще класно, що тут величезна парковка, і тут точно гарантовано буде місце вільне для вашого автомобіля, для заряджання. Так, бачимо запис струму двісті вісімдесят п'ять ампер. Дивимося, що у нас в машині. сто двадцять кіловат, як і заявлено, все супер. Станція заряджає чудово. Третю станцію запустили в місті Городенка, це Івано-Франківська область, перетин двох трас ер двадцять чотири та ер двадцять. Станція знаходиться в класній локації, там є готельно-ресторанний комплекс, тобто ви можете там нормально пообідати, повечеряти, переночувати, там є повільна зарядка, там є швидкісні порти сі сі ес два, джі бі ті, CHAdeMO, і ця станція потужністю сто двадцять кіловат. Тобто, якщо ви пересуваєтеся в цій області, в цій зоні, то вам буде ця станція дуже по дорозі дуже зручно. Особливо, якщо вам не треба, наприклад, по вашому маршруту заїжджати, наприклад, в Франківськ або в Чернівці, ви просто доїдете, наприклад, в Коломию, то вам по дорозі буде зручніше не відхилятися від вашого маршруту, заїхати на цю локацію. І ще одна четверта зарядна станція, яку компанія ТОКА встановила цього місяця, це станція в місті Хуст. Всі потужні зарядні станції до цього ставили в Ужгороді. Нарешті щось поставили не в Ужгороді. Хуст – це доволі важливе місто, воно є транзитним, воно з'єднує траси як Хуст-Міжгір'я, Долина, Стрий. Також, якщо ви їдете на прикордонний пункт Вилок, вам також зручно їхати через Хуст.
Хуст також зручний, якщо ви їдете, наприклад, в сторону Тячева або ще далі по Закарпаттю, і вам треба зарядка. Тож в різних випадках вам Хуст буде дуже зручним. Ця станція знаходиться на окружній міста, на заправці Б Р С М. Станція такого ж виду з конекторами сі сі ес два, джі бі ті та CHAdeMO на сто двадцять кіловат виробництва Auto Enterprise або EVA Charge. Продовжуємо з новинами. Далі у нас компанія EcoFactor. В рамках цієї компанії діє кілька різних операторів, найбільше з них оператор компанія Ionity. Компанія Ionity цього місяця запустила три потужні зарядні станції в білінгу компанії EcoFactor. Всі станції знаходяться в таких містах, де станцій дуже мало і вони там дуже потрібні. Перше, це, звісно, місто Дніпро. Недалеко від нової станції GO TO-U, яку нещодавно встановили, тепер з'явилася ще одна потужна зарядна станція завдяки компанії Ionity. Станція знаходиться біля Палацу культури в місті Дніпро. Вона є потужністю сто двадцять кіловат, там є конектори сі сі ес два, CHAdeMO та тип два повільний порт. Ця станція виробництва компанії EcoFactor. Бачимо, як місто Дніпро потрошку-потрошку розвивається, і мене це особисто дуже тішить. Ідемо далі. Місто Луцьк. Також місто, там, де є дуже мало якихось взагалі станцій. Є одна станція на сто кіловат від компанії Auto Enterprise в торговому центрі. І тепер у нас є ще одна потужна зарядна станція, тепер вже від компанії Ionity. Станція у нас вже звична, це виробництво компанії EcoFactor, сі сі ес два, CHAdeMO, тип два і станція потужністю сто двадцять кіловат. На цій локації вже була станція компанії EcoFactor потужністю п'ятдесят, тож це у нас не нова локація, це у нас оновлення існуючої локації. Доволі суттєве і круте. Дуже дякуємо за це компанії Ionity. І третя станція, яку компанія Ionity запустила цього місяця, це станція в місті Хмельницький. Станція вже виробництва у джі ві, іншого виробника. І на цій станції вже є вперше в мережі компанії Ionity, вперше є станція з швидкісним конектором джі бі ті. Ця станція потужністю сто шістдесят кіловат знаходиться біля торгового центру Woodmall, тож всім, хто їде транзитом через місто Хмельницький, є класна локація, що ви можете провести час в торговому центрі. Це супер. Єдиний мінус, що для транзиту вона трошки не сильно підходить, бо вона знаходиться в самому місті, а не на окружній. Але сподіваємося, що на окружній також з'являться потужні класні зарядні станції. В місті Хмельницький це не перша потужна станція, але це перша станція від компанії Ionity, перша станція від компанії EcoFactor, перша станція виробника у джі ві і перша така потужна станція з конектором джі бі ті. І перша станція з конектором сто шістдесят. Багато-багато всього вперше в цьому місці, в місті Хмельницький. Тому вітаю всіх, хто дотичний цього міста, хто їздить через нього транзитом, хто живе в цьому місті і так далі. Дякуємо за це компанії Ionity. І четверта станція, ще одна, яка з'явилася в білінгу компанії EcoFactor цього місця, це станція в місті Одеса на вокзальній площі, дуже близько до центрального вокзалу. Ця станція вже іншого виробника, а саме EVA Charge. І на цій станції також є класні швидкісні конектори, такі як сі сі ес два, джі бі ті та CHAdeMO. сто двадцять кіловат буде зовсім не зайво для міста Одеса. І хоча ще недавно місто Одеса мало таку ж ситуацію, як Дніпро, як Хмельницьке, Луцьк та інші міста, бачимо, що Одеса вже дуже стрімко розвивається останнім часом.
І тому це дуже круто для всіх, хто їздить через Одесу транзитом або живе в місті Одеса, оскільки це таке центральне обласне місто для всього регіону Причорномор'я. Ідемо далі. Переходимо ми до цієї станції, біля якої я зараз стою. Вам дуже цікаво, мабуть, що це за станція. Це станція компанії ен ді Group, і вона знаходиться в дуже незвичному білінгу. А саме в білінгу компанії ен ді Group. Білінг називається CloudPay. У них така от хмаринка логотип, у них не так багато станцій в їхньому білінгу, але на всіх станціях є доволі непоганий тариф, нижчий за середній тариф по Україні. Ця станція у нас цікавої конфігурації. У нас тут є всі швидкісні конектори, які може компанія ен ді Group вам поставити, сі сі ес два, джі бі ті, CHAdeMO, тип два, розетка. Станція потужністю вісімдесят кіловат. Знаходиться вона також в прикольній локації, це місто Бориспіль. Тут у нас є автосалон чотири колеса і поруч, прям бачите, поруч за нею стоїть зарядна станція від компанії ТОКА, також крутої потужності сто двадцять кіловат. Таким чином маємо тут такий зарядний хаб вісімдесят кіловат, станція виробництва ен ді Group в білінгу CloudPay і сто двадцять кіловат станція виробництва EVA Charge в білінгу ТОКА. Тож, якщо ви живете в місті Бориспіль, вам буде дуже зручно сюди заїхати. Також, якщо ви приїхали в автосалон чотири колеса купити електромобіль або обслужити його тут, а тут обслуговують автомобілі з Китаю, то вам також буде зручно вашу машину тут швиденько зарядити. Тож давайте зараз я вам покажу, як запускати цю станцію, як взагалі виглядає їхній білінг і яку потужність реально вона може нам видати. Так, для запуску ми використовуємо такий додаток, який називається CloudPay. Бачите, їх вже дуже багато цих різних додатків. Якщо ви хочете мати доступ до всіх станцій, вам треба ставити все підряд. Так, тут у нас є профіль, баланс. Давайте поповнюємо баланс. Я вже пройшов реєстрацію, тільки поповнюємо рахунок, хай це буде п'ятдесят гривень. Картку одразу прив'язуємо. Краще поповнювати баланс, звісно, раніше, до приїзду на станцію, але тут, бачите, є опція Apple Pay, тому це все буде швидко. Так, бачимо, платіж пройшов, баланс поповнено, гроші зняли. Все, вибираємо станцію на карті. Ось вона. Вибираємо свій коннектор. До речі, я помилився, станція на вісімдесят кіловат, станція цілих сто шістдесят кіловат. Вау, отакої. тринадцять гривень тариф. Починаємо зарядку. Старт. Ха-ха-ха, прикол! Має бути мінімум сто гривень. Ладно, поповнимо ще на п'ятдесят. Спроба номер два. Маємо вже сто гривень на балансі. Так, бачимо, пише додаток, що вже йде зарядка. Наразі станція вже трошки розганяється, видає мені триста тридцять і все, триста п'ятдесят. сто сорок два кіловата. Таки справді сто шістдесят кіловат. Вау, круто! Тож, як бачимо, тут у нас є кілька і плюсів, і мінусів. Плюс в тому, що тариф тринадцять гривень, плюс в тому, що це станція виробництва ен ді Group, якісного виробника.
Плюс в тому, що тут цілих сто шістдесят кіловат потужності, якщо у вас, звісно, вісімсот вольт. Якщо у вас немає вісімсот вольт, то це у вас може бути сто двадцять, сто тридцять або, як в моєму випадку, до ста п'ятдесяти кіловат потужності. І плюс також в тому, що це білінг не сильно популярний і станція буде вільна. Тому я можу рекомендувати цю станцію своїм підписникам, можете заряджатися і все буде круто. Але, звісно, є мінус. Мінус полягає в тому, що тут є баланс, на якому треба тримати кошти, і на балансі має бути мінімум сто гривень, щоб станцію запустити. Тому у вас завжди будуть там деякі кошти заморожені, якщо ви, звісно, не плануєте використовувати всі кошти одразу за сесію. Продовжуємо наш дайджест компанії GO TO-U, яка цього місяця запустила хоч і одну, але дуже круту зарядну станцію. Це зарядна станція в місті Яремче. Дуже зручно для тих, хто подорожує в Буковель. Станція знаходиться в готельно-ресторанному комплексі, тому ви можете і відпочити там, пообідати, повечеряти і переночувати. Також ця станція оснащена конекторами джі бі ті, сі сі ес два та CHAdeMO, тож різні автомобілі зможуть там зарядитися. Станція видає сто двадцять кіловат, виробництво у джі ві. Тож, оскільки це у джі ві, то можна розраховувати, що там є ділення на три автомобіля одночасно. Тобто всі три зарядні порти можуть одночасно працювати і заряджати електромобілі. Звісно, там вже на кожен порт не буде тоді по сто двадцять, але буде ділення і всі машини зможуть отримати якусь непогану потужність. Окрім цього, є також новина щодо компанії GO TO-U з Ужгорода. Минулого місяця компанія перевела одну з трьох станцій місцевого оператора Faster в свою операційну систему, в свій білінг GO TO-U. Таким чином, одну з трьох зарядних станцій оператора Faster в місті Ужгород можна резервувати з компанією GO TO-U через їх резервацію. А з цього місяця у нас є ще одна новина, адже друга станція з трьох вже доєдналася також до операційної системи GO TO-U. Що цікаво, що ці дві станції знаходяться поруч. Таким чином, ми маємо в Ужгороді зарядний хаб, дві станції по вісімдесят кіловат. На кожній станції є конектори сі сі ес два та CHAdeMO, а також тип два повільний порт. Переходимо далі. Оця біла станція поки що не видає, з якого вона оператора, з якого вона білінга, але я знаю, що вона з білінгу компанії QuickPower. Тож новина від компанії QuickPower цього місяця – отака класна зарядна станція. Ця станція має два швидкісних конектори сі сі ес два. Максимально вона розрахована на сто вісімдесят кіловат, але має обмеження чотириста ампер. Тому якщо у вас автомобіль не вісімсот вольт, ви тут не отримаєте всі сто вісімдесят, але отримаєте доволі непогано. Наприклад, я тут можу отримати теоретично до ста сімдесяти кіловат. Окрім вже встановленої нової зарядної станції на сто вісімдесят кіловат, компанія QuickPower має також доволі багато станцій на сто двадцять та сто вісімдесят кіловат по місту Києву. Оскільки цей оператор та білінг-провайдер не є сильно популярним і він є тільки в місті Києві поки що, тому на цих станціях зазвичай немає людей.
І тому ви завжди можете на них розраховувати, що ви отримаєте свою максимальну потужність. Більшість цих станцій встановлена біля торгових центрів, а також біля супермаркетів ультрамаркет. Тому ви можете поєднати заряджання вашого електромобіля з корисним проведенням часу в торговому центрі або супермаркеті. Але і це не все, адже компанія QuickPower разом зі мною запускає цього місяця класну акцію. Суть акції полягає в тому, що ви можете безкоштовно зарядити ваш електромобіль на певну кількість електроенергії. Це може бути сто, п'ятдесят, двадцять або десять кіловат годин. Для того, щоб отримати таку шару, вам треба буде отримати купон з ку ар кодом. Таких купонів є десять штук. п'ять купонів я розіграю серед своїх підписників, які оформили спонсорство будь-якого рівня. А нагадаю, що найдешевше спонсорство коштує всього п'ятдесят гривень на місяць. І серед цих людей я розіграю п'ять купонів найвищого гатунку. Перший купон буде на сто кіловат годин, другий на п'ятдесят, третій на двадцять і ще два купона по десять кіловат годин. Для тих, хто не хоче оформлювати спонсорство, є трошки простіша версія цього розіграшу. Також у вас буде можливість отримати один з п'яти купонів на п'ятдесят, двадцять або десять кіловат годин. Для тих, хто не купив спонсорство, умова участі доволі проста. Просто напишіть будь-який коментар під цим відео. Через тиждень я зроблю вибірку тих, хто взяв участь в акції, і серед усіх зроблю невеличкий розіграш, і про це буде невеличке коротке відео. Тож бігом ідіть виконувати умови акції, вони доволі прості, або коментар, або спонсорство, яке може бути будь-якого рівня, починаючи від самого дешевого, від просто п'ятдесяти гривень для підтримки розвитку каналу. А зараз я вам покажу, як на практиці працює ця акція, оскільки в мене є ще одинадцятий додатковий тестовий купон. Значить, ви запускаєте мобільний застосунок, який називається QuickPower, в ньому переходите в підписки, далі обираєте розмір вашого купону. У мене він номіналом на десять кіловат годин. Тут є поле «Введіть промокод», нажимаєте «Сканувати ку ар-код», даєте дозвіл на, е, використання вашої камери телефону. Далі трошки складніше, вам треба знайти якийсь пристрій, на якому ви можете той ку ар-код розмістити. У мене це буде додатковий ще телефон з ку ар-кодом. Розміщаємо ку ар-код. Він зісканувався. І нажимаємо «Оформити підписку». Вам треба сплатити мінімальну суму, оскільки безкоштовно вам не можуть то все надати. Це коштує одну гривню. Мінімальний платіж. Виконуємо платіж з вашої банківської картки, яка прив'язана до вашого додатку QuickPower. Іде привітання, ви оформили підписку. В додатку бачимо, у мене на балансу є десять е, оцих от, кіловат годин по промокоду. У мене сорок шість гривень на балансі. На станції бачимо потужність наразі сто шістдесят три кіловата, тобто я впираюсь в чотириста ампер і далі вже всій вольтаж батареї чотириста вольт. Бачимо по додатку за одну хвилину я вже зарядив п'ять кіловат годин. Пробуємо для тесту зупинити зарядку, подивитися, з чого мені списало кошти. Бачимо, дані оновилися, баланс в гривнях залишився сорок шість гривень, а два тридцять чотири кіловат години залишилося з балансу кіловатів. До речі, на оцій новій локації Тут е, дуже хороша ціна. Бачимо тринадцять з половиною гривень за кіловат-годину. Це зараз знижково. Е, на повільно це десять гривень. Так що приїжджайте, заряджайте з QuickPower. І знову ж таки для тих, хто купив третій рівень спонсорства, в розширеній версії цього відео є, показую ще, що є на цій локації, що тут є ще цікавого. Поки що станція не обклеєна фірменно, як обклеюються всі станції QuickPower, але згодом вона також буде обклеєна. Компанія QuickPower має на цей рік серйозні плани на розвиток. Зокрема, у них <laughs> нарешті з'явилася технічна підтримка. Якщо у вас є якісь питання, проблеми, можете туди подзвонити. Але у вас, скоріше за все, ніяких питань не буде, оскільки це якісні станції компанії ей бі бі, італійського виробника, тому з ними не має бути ніяких проблем. На цих станціях немає джі бі ті, у мережі QuickPower взагалі немає джі бі ті, адже вони закуповують станції з Європи, там, де такі станції не виробляють. Але якщо у вас є перехідник на сі сі ес два або на CHAdeMO, або у вас автомобіль для ринку Європи, то, відповідно, у вас є можливість тут класно і швидко зарядитися. Компанія YASNO нас також не залишила без новин цього місяця і запустила отаку круту зарядну станцію потужністю сто шістдесят кіловат з конекторами сі сі ес два, CHAdeMO та розеткою тип два. Станція виробництва компанії EcoFactor, Одеса. Підтримуємо українського виробника. Круто. Подивимося, скільки машина зможе прийняти на борт. Я дещо розігрів батарею. В принципі, грів її близько півгодини. Зараз заряд у мене тридцять чимось відсотків, тому, можливо, машина зможе взяти повну потужність, але це, звісно, теж не точно. Станція розрахована максимально струмом тут на чотириста ампер на сто шістдесят кіловат. Поки що пише обмеження двісті ампер по CHAdeMO і двісті ампер по сі сі ес два. Один з недоліків цього екрану те, що він не є сенсорним, тобто вам треба чекати, поки у вас зміниться інформація на цьому екрані по таймеру. Наразі мені обмежило струм до двохсот ампер. Це технічна проблема, пов'язана з цією станцією, вона тимчасова, оскільки станція тільки нещодавно була встановлена, ще не до кінця налагоджені всі процеси, тому тут поки що видає двісті ампер, це вісімдесят кіловат. Трошки пізніше поправлять, тут будуть видавати всі чотириста ампер, тобто чотири модулі по сто ампер. Традиційно завершую дайджест на двох білінг-операторах. Перший – це компанія Auto Enterprise. Їхній білінг тепер називається EVA Charge. Ще недавно у них був білінг, який називався Auto Enterprise, а потім він називався Infinity Charge, а тепер він називається EVA Charge. І це все кожен раз новий додаток. Тож, якщо ви хочете користуватися станціями Auto Enterprise в їхньому власному білінгу, тепер вам треба додаток, який називається EVA Charge. Отож, EVA Charge цього місяця плюс дві нові потужні зарядні станції. Одна станція знаходиться в місті Івано-Франківськ, має коннектори сі сі ес два, джі бі ті та CHAdeMO, дев'яносто кіловат потужність. По локації скажу, що це офісні центри, це доволі непогано знаходиться по транзиту. До речі, близенько до станції GO TO-U, тому якщо ви завтикали зробити резервацію, приїхав на GO TO-U, там зайнято, у вас є тепер Ще одна цікава альтернатива. На цій локації немає якогось кафе чи ще щось, щось такого, тому просто будете сидіти в машині і чекати, поки машина зарядиться. Друга станція значно цікавіша. Це станція в місті Запоріжжя. Ага, Запоріжжя, так. У нас є тепер там дві потужні зарядні станції. Одна отакого виробництва Auto Enterprise EVA Charge в бірінгу FLASH, а друга виробництва Auto Enterprise EVA Charge в бірінгу EVA Charge. А ця друга станція знаходиться біля торгового центру City Mall, тож там є багато різних варіантів, як провести час, поки ваш електромобіль заряджається. Станція потужністю дев'яносто кіловат, має конектори сі сі ес два, джі бі ті та CHAdeMO. І на завершення компанія FLASH має цього місця дві цікаві новини. Перша про встановлення потужної зарядної станції в місті Дніпро, до речі, на лівобережжі Дніпра, бо у нас вже є кілька станцій в місті Дніпро на правому березі, тепер перша станція на лівому березі. Ця станція має загальну сумарну потужність сто двадцять кіловат, має потужність вісімдесят кіловат на конектор джі бі ті та сорок кіловат на конектор CHAdeMO. Оба, обидва конектори працюють одночасно. Але, на жаль, як бачимо, там немає конектора сі сі ес два. Чому? Тому що це станція виробника ай сі джі, який тільки-тільки зараз почав ставити конектори сі сі ес два, і поки що йде тестування цього конектора. Тож я думаю, що до кінця року ми побачимо конектори сі сі ес два на всіх існуючих станціях ай сі джі, або на більшості з них. Принаймні на станціях вісімдесят плюс точно має з'явитися. Тож для дніпрян, які володіють електромобілем з Китаю, є отака хороша новина. І остання новина на сьогодні – це отака станція компанії FLASH. Вона була встановлена не з цього місця, а раніше, але вона мала потужність дев'яносто кіловат. Тепер тут заявлена потужність сто двадцять, тож все класно, тепер можна зарядити ваш електромобіль ще швидше. Але чи видає станція свої сто двадцять? Зараз перевіримо. Підключаємо зарядку, батарея прогріта. Для старту заряджання скануємо ку ар-код, переходимо на сайт FLASH, вибираємо вхід без реєстрації. Треба все робити швидко, у нас є на все про все до однієї хвилини. Роз'єм сі сі ес два підключено, е, вибираємо десять кіловат годин, сплатити, все треба бігом, бігом, бігом. Так, оплата моно, платіж підтвердили. <laughs> Спроба один з трьох, добре. Внесено сто сорок гривень. Дивимося, скільки видасть станція. Бачимо сто дев'ятнадцять кіловат потужність, струм двісті вісімдесят дев'ять ампер. Напруга чотириста тринадцять вольт. Так, невеличкий апдейт, щоб не думали, що це відео рекламне. Тільки підійшов до машини, станцію вибило. В машині бачимо, кинуло помилку. Так, погнали швиденько, спроба номер два. Раз, два, три. Чекаємо, поки станція роздуплиться, що конектор зняли. І на це треба до однієї хвилини. По факту я не встиг нічого зарядити, оскільки списала з мене всього шість гривень.
Так, гроші списало, зарядка пішла, <laughs> дивимося, чи зараз виб'є, чи не виб'є. Свої сто двадцять видає, тобто можна розуміти, що потужність таки збільшили. Так, бачимо знову по нулях, все, станція знову вибила. Звертаюся до компанії FLASH, звертайте увагу на цю станцію, ідіть її ремонтуйте, щоб вона працювала чудово, а не як зараз. Тож, як бачите, звісно, буває таке, що станцію запустили, у неї ще не повна потужність. Буває таке, що станції збільшили потужність, але вона тепер працює гірше, ніж до збільшення потужності. Бувають різні нюанси. Але в більшості ми все ж можемо говорити про те, що інфраструктура розвивається якісно, розвивається швидко, потужно і динамічно в різних містах, в різних регіонах. Нарешті підтягуються регіони, де станцій було мало. Нарешті ставлять станції в таких містах, як Запоріжжя, як Дніпро, як Луцьк і так далі. Якщо вам відео сподобалося, ставте лайк обов'язково, підписуйтесь на цей канал, пишіть в коментарях вашу думку з приводу всього цього, беріть участь в розіграші від компанії QuickPower, а також ставайте спонсором каналу для того, щоб підтримувати канал своїми грошима. Звісно, якщо у вас є вибір віддати гроші зе ес у або мені, віддавайте зе ес у. В першу чергу завжди треба підтримувати зе ес у, але якщо у вас є вибір піти один раз на каву або допомогти улюбленому каналу, будь ласка, зробіть правильний вибір. До зустрічі в нових відео, бувайте!